Реабілітація – це комплекс дій та програм, які розроблені з урахуванням чоловічої психології, що дозволяє стабілізувати стан психіки саме військових, які перебувають на ротації та відновлюються після поранення. В більшості спостерігається порушення сну. Іпотерапія дає можливість їм переключити свою увагу, заземлитися і відчути себе тут і зараз. І коли це стається за допомогою тварин, психіка відпочиває, вони дійсно переключаються, з'являється сон, стабілізується настрій, з'являється радість. Військові зізнаються, що це допомагає зануритись в дитинство.
Завдяки багатьом різним видам терапії, це і кінезтерапія, і арт-терапія. Сьогодні ми хлопцям запропонували такий вид терапії, як іпотерапія, це спілкування людей з кіньми. І оце спілкування також є одним із видів лікування, лікуванням наших сердець і психіки хлопців.
Дізнатися більше про тварин та навіть поїздити верхи стало можливо завдяки співпраці одного із місцевих кінних клубів та підрозділом МВС України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».